Доброго дня, шановні учні! Ми з вами сьогодні продовжуємо робити е, ранкову зарядку, ранкову зарядку і потім вправу. Е, Будь ласка, е, с- всі завдання, що я записую е, на своєму каналі в YouTube, ви не, не просто дивитесь, ви дивитесь, е, робите, записуєте відеоролик, як я записую, та відправляєте мені е, на Viber або у Telegram, е, або е, в WhatsApp або у Viber ви пишете, пишете е, в- е, сво- свої фамілію, ім'я, який клас і від якого, е, від якого числа зроблене завдання. Я маю на увазі, е, пропус- припустимо, е, там, е, десятого числа першого місяця дві тисячі двадцять третього року. Ви робите е, е, всі завдання, я маю на увазі, які я е, роблю, котрі я роблю, ви записуєте відеоролик. Е, Він м, може бути невеличкий, може бути, е, ви робите декілька відео, там, допустимо, по дві хвилинки, по полтора хвилинки ви записуєте свої зарядки та ви відправляєте мені. І оце ваша буде оцінка по фізичній культурі. Ще раз повторюю спокійно. Ви записуєте відеоролик, ви дивитесь, як я роблю, ви е, робите те ж саме, ті ж самі справи ви записуєте, що роблю я. Е, ви записуєте і повинні е, протягом неділі відправити мені хоча б е, дві або три зарядки, е, що ви виконали разом зі мною. Е, Пропустимо, роблю я там е, вправи на силу, зробив розминку, е, зробив вправ, зробили вправу. Е, Допустимо, ви е, зробили два відео коротеньких, як ви зробили зарядку, так е, як, я, як ви зробили е, якусь фізичну вправу або якусь вправу, яку проходимо ми. Я маю на увазі прес, е, піднімання тулуба, віджимання від підлоги. Е, Ви записуєте, відправляєте мені е, фамілію, е, ім'я, фамілію, клас, в якому ви вчитеся, е, і від якого числа зроблена ця вправа. Від, від, е, припустимо, від десятого першого місяця дві тисячі двадцять третього року. І відправляйте мені. Е, Якщо у вас н- нема моїх контактів, ви спрашуєте е, у своїх класних е, керівників, я їм відправляю свої дані, Телеграму, WhatsApp, Viber або е, Telegram, WhatsApp, Viber. І ви відправляєте мені коротенькі відео. Вони е, не повинні ви записувати по п'ять, по десять хвилин, як я. Ви записуєте тільки розминку, що ви розмились, та вправу, яку ми з вами на силу робимо. Сьогодні ми з вами зробимо зарядку, розминку, зарядку зробимо. І сьогодні вправу на... Е, потримаємо наш не стілець, потримаємо на рівновагу. Розпочинаємо зарядку. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Нахил голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо виконувати завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руку перед собою. Упражнення ножиці. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Закінчили. Переходимо до іншої справи. Ліву руку догори, два прогиби однією рукою лівою, на три-чотири зміни положення рук. Те ж саме робимо іншою правою рукою. Пробачте. Розпочинаємо з лівої руки. Ліва рука вверх і прогиби розпочинаємо. При цьому спину тримаємо ровно, не напрягаємось. Розпочинаємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнути перед грудьми. На раз, два. Два, два рази руками назад, на три-чотири виправляємо руки. Без різких рухів. Спокійно на раз, два розпочнемо. Раз, два, руки назад. Розпочинаємо. Раз, два. Виправляємо спокійно. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Розпочинаємо завдання без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Розпочинаємо руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Спокійно виконуємо. Ще раз одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Спокійно. п'ятнадцять нахилів якомога нижче. При цьому стараємось касатись ладонями підлоги. Розпочинаємо п'ятнадцять нахилів. Спокійно тримаємо ровно спину, ноги не згибаємо в колінах спокійно, якомога нижче. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре, молодці. І сьогодні наостанок завдання розмінка, руки на пояс. Спокійно раз на раз становимося на носки, на два перекатуємось на п'ятки. На носки розпочинаємо, стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Спокійно. Перекатуємось на п'ятки. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємось два. Молодці. Сьогодні ми тримаємо планку. Сьогодні ми тримаємо п'ятнадцять, не секунд, п'ятнадцять разів. Я маю на увазі, рахуємо услух. Тримаємо п'ятнадцять разів. п'ятнадцять е, рахунків ми тримаємо, і на сьогодні все. Спокійно ставимо локті рівно дев'яносто градусів і п'ятнадцять рахунків разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І на цьому, і на цьому все. Будь ласка, записуйте відеоролики, як ви робите ті вправи, які я записую. Ви їх робите. Ви робите розминку невеличку, декілька вправ, я маю на увазі півтори-дві хвилинки ви скидуєте мені, мені розминку, як ви розминались, і вправу, яку ми з вами зробили. Зробили ми сьогодні з вами стійку на локтях, п'ятнадцять рахунків. Ви це теж записуєте, п'ятнадцять рахунків, та відправляєте мені у Telegram, WhatsApp або у Viber. На, мені відправляєте, не забувайте е, вашу, ваші ініціали, я маю на увазі ім'я, фамілію, який, з якого ви класу і від якого зроблено завдання. Я маю на увазі, ви його можете зробити не сьогодні, але ви дивитесь, коли в мене записаний цей, цей відеоурок, ви е, можете його записати не, не в цей день, а записати, коли у вас є час. Ви його зробили, але відправляєте тим числом, від якого у мене він записаний, цей відеоурок. Я маю на увазі, якщо ви зробили сьогоднішній урок, ви сьогоднішнім числом мені присилаєте відеоурок. А можете його зробити е, в той час, коли у вас є час, вільний час. Я маю на увазі, впишете тим числом, від якого у мене завдання. Не хворійте, на все добре, бувайте і до інших зустрічей. До побачення, на все добре.